Ось мій меседж до людей духовних, людей віруючих, які займають досить, можна сказати, навіть пасивну або мовчазну позицію стосовно війни. Я не кажу всім їхати на фронт, я не кажу всім одразу віддавати всі свої гроші на збори, донати. Я про інше, я про чесну позицію перед Богом стосовно своєї власної включеності. Ви знаєте, що який досвід я привезла з собою із лінії фронту? Те, що військові, вони не можуть собі дозволити заспокоїтись або зійти з дистанції, чи кинути зброю, чи перестати захищати просто від того, що вони втомилися, або робити свою частково, наприклад, п'ять хвилин чи десять хвилин в день. Ні. Тобто, якщо ти вже працюєш, ти працюєш двадцять чотири на сім. І в мене просто, знаєте, запитання зараз до тих людей, які прикриваються молитвами, молитовним життям, типу, що от я беру участь в цій війні, я молюся. Якби всі ті люди, які кажуть, що вони моляться або можуть це робити і молитовно покривати Україну, благословляти нашу країну в час війни, якби вони робили це з такою завзятістю, як наші військові нас захищають, я думаю, що вже багато було би хороших результатів.